Одним з вирішальних моментів при купівлі авто є його стан. Щоб переконатися, що слова відповідають дійсності, покупець може попросити продавця провести перевірку обраного авто. Таку перевірку можна здійснити у West Auto Hub. Ходім, покажемо, що саме діагностують.
Першим етапом є перевірка кузова автомобіля на наявність зовнішніх дефектів, пошкоджень та відхилень у лакофарбовому покритті. У разі наявності таких робимо маркування та зазначаємо у звіті перевірки. Далі за допомогою діагностичного обладнання перевіряємо авто на наявність помилок в електронних блоках. Важливим елементом перевірки є огляд ходової частини, перевірка на наявність підтікань. Усі виявлені дефекти та підтікання фіксуються та також додаються до звіту.
По завершенню огляду авто ми формуємо загальний звіт. Додатковою опцією підтвердження пробігу є звіт по історії автомобіля. Його можна замовити у відділі продажу. Купуйте та продавайте перевірені авто, а з процесом перевірки вам допоможе West Auto Hub.